Я Василенко Віктор Олександрович. Мешкаю в Київській області, місто Кагарлик, вулиця Довжик, сімнадцять. Звертаюсь до голови і народних депутатів Верховної Ради України щодо уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Валерії Лутковської. В Україні самою небезпечною корупційною посадовою особою для громадян України є уповноважений Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська, виходячи з наступних фактів. З грудня дві тисячі п'ятнадцятого року я неодноразово звертався зі скаргами на е, бездіяльність посадових осіб державних органів, які не вживають будь-яких заходів про припиненню діяльності банди, мета якої є збагачення людині на вадах зору, шляхом відбирання у них грошей за знищення їм зору, що є величезним соціальним злом для народу України. Під діяльність цієї банди на чолі з виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляною Супрун потрапила і моя донька Василенко Ксенія, якій лікар Филипчук знищив зір. На усі мої звернення я отримував відповіді не тільки із секретаріату Уповноваженого Верховної е, Ради з прав людини, а і від і самого уповноваженого е, пані Валерії Лутковської. Ось лист, дуже гарно розцяцькований, з кольоровими реквізитами, конверт хороший. Ось він, цей лист. І навіть не по одній відповіді я отримував е, на свої скарги, а по дві і навіть по три. Здавалося б, що мені ще треба? Відповіді надаються навіть більше, чим потрібно. Але саме у цих відповідях і вбачається е, прояв корупції Валерії Лутковської та членів її секретаріату. Так, отримавши мою скаргу на бездіяльність посадової особи державного органу, співробітник секретаріату Лутковської надсилає мені повідомлення про відкриття е, провадження у справі.
А через деякий час я знову отримую повідомлення, що моє, е, моя скарга надіслана до того органу, чиї дії я оскаржую, з вимогою надати е, матеріали щодо перевірки моєї скарги. А ще через деякий час я отримую відповідь від секретаріату уповноваженого з прав людини, де вказано, що матеріали, які вони отримали з органу, посадову особу якого я оскаржую, вони не знайшли ніяких порушень. Пишуть мені листа і додають до цього листа відповідь від посадової особи цього органу. Тобто, виходить, що ніякого притягування до адміністративної відповідальності секретаріат уповноваженого не вбачає. Я неодноразово по гарячим слідам такої гри у футбол з моїми зверненнями, керуючись правом, закріплений в статті вісімнадцять Закону України про звернення громадян щодо ознайомлення з матеріалами перевірки моїх звернень, які мають бути оформлені відповідно до інструкції з діловодства за зверненнями громадян. І з такими матеріалами мене не ознайомлювали ані в державних органах, ані в секретаріаті уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відмовляючи в ознайомленні з матеріалами перевірки, посадовці держорганів показували мені папірець, що у них залишався після начебто перевірки уповноваженим, що у них начебто порушень не виявлено. А тому ні в кого не має бути сумніву, що е, у них щось не так. А могла б пані Лутковська зі своїм секретаріатом здійснити перевірку е, моєї скарги так, щоб винуватці, про яких я пишу, притягнути до відповідальності? Звичайно, могла б. Для цього потрібно було б не запити попереджальні надсилати в МОЗ України, наприклад, а перейти через дорогу, вулицю Грушевського, і зненацька, без попереджень, здійснити перевірку моїх скарг, і тоді усе було б підтверджено, про що я пишу. Але ні пані Лутковська, ні інші співробітники секретаріату уповноваженого особисто і зненацька не перевіряють моїх скарг. І тому головний убивця зору в Україні Филипчук досі продовжує <clears throat> їздити по багатьом обласним центрам України і знищувати, як свій час знищив і моїй доньці, пацієнтам зір. А знищення ж зору Це знищення на дев'яносто відсотків життя людини. Филипчук під прикриттям усієї вертикалі медичної банди в Україні, яку очолює Уляна Супрун, є величезним соціальним злом в Україні. Знищуючи зір за гроші пацієнтів, які на початку навіть не здогадуються про це. Але коли прозрівають, тобто повністю втрачають зір, а саме так і задумано Филипчуком і його покровителями на чолі з Уляною Супрун, то скаржитися вже не можуть, оскільки е, стають сліпими. Все це добре відомо е, з моїх скарг пані Лутковській і співробітникам її секретаріату. Але, мабуть, не безкорисно, вони у спосіб, який я навів вище, попереджаючи своїми запитами про надання матеріалів перевірки оцю банду мозовську, її таким чином прикривають. Шановні народні депутати України, незабаром ви будете приймати рішення про переобрання Валерії Лутковської уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Рішення вами належить приймати не про діяльність Лутковської, яку вона сама вибірково вам представить, а по тому, як вона здійснює свої повноваження до проблеми окремо взятої людини в Україні, зокрема, що стосується їх, її, її лікування сьогодні, саме сьогодні. <clears throat> Треба приймати рішення про обрання Лутковської уповноваженим Верховної Ради, опираючись на мої звернення до неї, що стосується величезного соціального зла, яке відбувається в Україні сьогодні, на яке вона не тільки закриває очі, а й прикриває цю банду по вбивству зору громадян України. Якщо ж ви проігноруєте це моє звернення до вас, то недалекий той час, коли і ви, або ваші рідні, близькі, знайомі попадуть під убивцю зору Филипчука, або ж його учнів, коло яких в Україні збільшується завдяки тому, що Філіпчук, який своїм крик їздить по Україні і своїм прикладом їх навчає не лікувати зір, а збагачуватися за рахунок тих же пацієнтів, яким зір завжди е, буде е, знищуватися завдяки тим методам лікування, який придумав сам Филипчук і який прикриває е, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я е, пані Уляна Супрун І Валерія Лутковська, які, про які я назвав вище. Шановні народні депутати, мені залишається лише назвати тих, тих, кого, спів, кого Уповноважена Верховної Ради України з прав людини тримає у себе як своїх підлеглих. І які теж направляли мені відписки, прикриваючи вбивцю Зору Филипчука, викладених у моїх зверненнях до уповноваженого. Ось вони. Керівник секретаріату Крикливенко, представник уповноваженого Лях, заступник керівника секретаріату Смірнова, керівник уповноваженого управління Островська. Прошу народних депутатів України прийняти до уваги це моє звернення перед прийняттям рішення щодо переобрання Валерії Лутковської на посаду Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Я вважаю, що такі, як Лутковська і її секретаріат, мають бути звільнені з посади і в подальшому не допускатися до захисту прав людей ні в якій сфері діяльності. Таких людей до захисту прав людини не потрібно допускати на гарматний постріл. Дякую за увагу.